Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо підключати та встановлювати систему Ajax StarterKit, а також додатково Ajax homesiren, що, на мій погляд, є чудовим доповненням до цього комплекту. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, давайте починати. Сьогодні ми з вами будемо підключати базовий комплект starterkit, але всі інші комплекти мають ідентичне підключення та встановлення. І давайте ж почнемо наше підключення. Для початку нам треба встановити додаток Ajax Security System на ваш смартфон, що ми вже зробили. Відкриваємо. Вам треба буде ще пройти базову реєстрацію. Ми вже зареєстровані, ми маємо додаток, маємо вкладки пристрої, кімнати, сповіщення та керування. На вкладці пристроїв ми ще не маємо ніяких пристроїв, але перед тим, як додавати пристрої, нам треба у вкладці кімнати е, зробити додати кімнату. Натискаємо плюсик, е, вводимо назву кімнати. Ну, для нас це буде дім. Додати. Все, ми створили кімнату. Тепер ми переходимо на вкладку пристрої та натискаємо Додати пристрій. І з самого початку нам треба додати наш хаб, нашу централь. І на задній стороні хабу ми вже зняли кришку Smart Bracket, у нас є кю ар-код, який нам треба відсканувати. Відсканували кю ар-код. Також нам треба дати назву хабу. Пишемо дім. Кімната обрана у нас також дім. Додати пристрій. Пишемо, пише, що хаб не в мережі. Звичайно, треба підключити хаб у мережу. Підключаємо наш хаб і натискаємо кнопку включення. Ми бачимо, що він засвітився. Наразі червоним, бо він ще не підключений саме до системи. Але живлення пішло, натискаємо Додати пристрій. Ми підключили наш хаб, бачимо, що вже світиться зеленим. Це значить, що до хаба поступає і мережа, і мережа інтернету. Можемо відкрити і натиснути на наш хаб. Бачимо, що у нас вибиває помилку, що відкрито наш корпус. Це, звичайно, бо у нас немає кріплення Smart Bracket, бо воно вже встановлено на стіні. Коли ми встановимо його на Smart Bracket, то помилку у нас прибере. І також ми бачимо, що стільникові дані не під'єднано. Це значить, що у нас не встановлена сім-картка для додаткового зв'язку. У нас є тільки інтернет, але ви за бажанням можете встановити базову сім-карту, яка, до речі, йде у комплекті там lifecell, і буде додатковий стільниковий зв'язок. Ми підключили хаб і тепер давайте будемо додавати наші пристрої. І почнемо з doorprotect, датчика відкриття дверей, який встановлюється на двері чи вікна. Складається з самого датчика та великого і маленького магніта. Великий магніт, як правило, встановлюється для паралельного встановлення, а маленький для перпендикулярного. Натискаємо Додати пристрій і скануємо кю ар-код на нашому датчику. Треба дати ім'я. Напишемо двері, бо ми будемо встановлювати на двері. Обрали кімнату, додати пристрій. Нам дають тридцять секунд, щоб ми вмикнули наш датчик. На задній стороні самого датчика ми його вмикаємо. Все, ми вмикнули датчик буквально за лічені секунди. Датчик додано до нашої системи. Далі будемо підключати датчик руху motionprotect, який реагує на рух та повідомляє вам про це. Ми вже заздалегідь зняли кріплення Smart Bracket, так само як і на doorprotect встановили їх на відповідні місця встановлення. Ви знімаєте кріплення та ми у додатку натискаємо Додати пристрій. Скануємо так само кю ар-код. Даємо назву нашому датчику Рух. Натискаємо Додати пристрій. Так само нам дають тридцять секунд, щоб ми його увімкнули. Вмикаємо датчик. Одна секунда і датчик додано до нашої системи. І наступний пристрій, який ми підключимо, це Space Control. Він останній, який йде у стартовому комплекті. Це брелок, за допомогою якого ми можемо ставити та знімати з охорони. Є функція нічного режиму кнопка та кнопка тривоги. Цей брелок є аналогом нашої вкладки керування через додаток. Так само через смартфон ми можемо знімати, ставити на охорону і робити всі подібні речі, як на брелки. І питання, яким ви, може, задаєтесь, чого у нас лежить саме коробочка Space Control, а не інших датчиків також. Тому що для додавання нашого брелка нам треба відсканувати кю ар-код, який знаходиться на коробці. Натискаємо Додати пристрій, скануємо цей кю ар-код, даємо назву брелок, Додати пристрій. І для того, щоб нам його активувати, нам треба затиснути одночасно кнопку встановлення під охорону та тривожну кнопку. Натискаємо. І бачимо, що наш пристрій успішно додано до системи. І останній девайс, який ми додамо до нашої системи, який не входить у стартовий комплект, але є ідеальним доповненням, це домашня сирена homesiren, яка буде відлякувати грабіжників при спрацюванні тривоги. Також є кріплення Smart Bracket, який ми вже встановили. Натискаємо Додати пристрій. Скануємо кю ар-код, даємо ім'я, сирена, додати пристрій. І нам треба його увімкнути. Кнопка увімкнення. Натискаємо.
І ми бачимо, що сирена успішно додана до нашої системи. І тепер давайте встановимо всі наші пристрої по місцям і будемо перевіряти нашу сигналізацію. Давайте першим чином встановимо наш хаб. Це може бути будь-яке місце в шафі, в щитки, одним словом, там, де є подача живлення, розетка та інтернет. Наступним кроком давайте встановимо датчик руху motionprotect. Це може бути будь-який кут чи стіна з найбільшим оглядом вашої кімнати. Нагадую, що рекомендована встановлена висота це два і чотири метри. І ми кріпимо кріплення Smart Bracket, фіксуємо його монтажним комплектом, який йде у комплекті, та встановлюємо його на Smart Bracket. І бачимо, що корпус датчика зачинений, нам повідомило це у додатку, і далі вже будемо його тестити. Давайте встановимо наш датчик відкриття doorprotect. Хочу нагадати, що сам магніт встановлюється праворуч від датчика. Також на датчику є стрілочка, з якої сторони треба встановлювати магніт. В нашому випадку ми встановлюємо магніт великий, бо у нас є паралельне встановлення. Кріпимо датчик на Smart Bracket. Встановили, і таким самим чином ми встановлюємо наш магніт. І наступним кроком ми підключимо нашу сирену. Я рекомендую встановлювати її десь високо, щоб грабіжник її не побачив. Встановили кріплення Smart Bracket і встановлюємо сирену на кріплення. Все дуже просто. Ну що ж, друзі, ми встановили всі наші девайси, та тепер давайте протестуємо нашу сигналізацію. Заздалегідь ми сигнал сирени поставили тихо, але вам радимо ставити голосно. І за допомогою брелка давайте поставимо нашу сигналізацію під охорону. Бачимо, що під охороною. Робимо рух. Та бачимо, що за декілька секунд датчик руху спрацьовує та видає нам тривогу. Тепер давайте перевіримо спрацювання сигналізації за допомогою doorprotect. Ставимо на охорону і відкриваємо двері. За лічені секунди ми бачимо, що Doorprotect працює, працює надійно, швидко. Ось ми і розібралися, як підключити та встановити базову сигналізацію від Ajax. А якщо у вас залишились питання, ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів. А замовити starterkit та інші пристрої Ajax та системи охорони відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.